Всім привіт! Зараз ми йдемо на гриби. Надіюся, щось знайдемо. Бажаю вам гарного перегляду, ставте лайк, а ми починаємо. Перша глива і друга глива. Так, отака у нас велика глива. Отака. Так, ще плюс одна глива. Отака. Гарненька така. Так, знайшов такі гливи. Перша. Друга. Так, ще тут така велика. Третя. І тут така маленька. Четверта. Так, ще отут одна глива є і друга. От, дві гливи такі. Так, ще плюс одна глива. Така. Маленька така гарна. Так, знайшов отакі гарні опеньки. Досить багато їх тут є. Зараз буду різати. Так, ще плюс дві гливи. Одна тут і друга тут. Одна. Отака. І друга. Отака. Так, знайшов ще отакі дві гливи. Така перша і друга. Знайшов ще отакі опеньки. Так, ще одна глива отака. Така глива біла. І отут ще отака маленька глива. Так, знайшли ще отакі гливи. Дві. Далі тут один синюк є. Отак. Ще тут є от ще дві гливи.
І отут ще є одна, друга і отут третя. Так, ще одна глива. Так, ще одна така глива. Сховалася в листі. Така велика досить. Знайшов отакі опеньки. Буду різати. Так, знайшов таку велику гливу. І отут ще дві таких самих, але менших. Знайшов отакі опеньки. Тут є. І ще ось тут є. Так, знайшов ще отакі гливи. 5 штук тут є. Друга, третя, четверта, п'ята. Ой, тут є ще шоста і сьома. От шоста і сьома. Так, ще тут є дві гливи. От одна, друга. Так, отакі опеньки в нас. Отакі. Знайшов ще отакі опеньки. І ще є отут. Тоже опеньки. Знайшов ще отакі три гливи. Так, ще одна глива. Так, знайшов ще одну гливу. То одна. Далі тут є ще друга глива. І отут ще є третя глива. Отака от. Глива така. Так, ще отакий пеньок з опеньками весь. Опеньках. Тут. Тут ще є. І з того боку. І отут ще є опеньки. Так, знайшли ще опеньок.
Так, знайшов ще глив. Одна глива. Далі тут друга і третя. Дві зразу. Четверта. П'ята глива. Далі тут шоста маленька отака. І сьома. Так, знайшли опеньки. Тут опеньки є. Так. Опеньки все. Тут і отут ваше є. От. По колу дерева всюди опеньки ростуть. Так, знайшов ще отакого синюка. Так, знайшов ще гливи. Отак. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. А от це є шоста. От шість глив. Ще плюс багато опеньок. Так, отака в нас глива одна. Тут є ще друга і третя. Закінчуємо наше тихе полювання, назбирали досить багато грибів. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, пишіть коментар і обов'язково підписуйтесь на канал. Всім па-па!